Добрий день! Сьогодні вас вітає клуб села Пеньків. Сьогодні ми будемо готувати картопляні пампушки з часничком і шкварками, горщики із тіста картошкою і зрази з грибочками.
Мене звати Зоя. Я сьогодні буду готувати пампушки з чесником, шкварками, які будуть пектися в печі. Для того, щоб їх ну, зробити, нам потрібно картошка, яка вже в мене начищена, цибулинка, яка в мене вже теж обчищена, от, і варена картошка. Зараз я буду терти картошку. Колись цю страву моя мама завжди, ми старалися її робити на неділю. Тому що в буденний день нам не було коли, бо було багато роботи, мами було багато діток. І ми завжди її цю страву робили, ну, наситна страва така. І ми завжди, тепер ми беремо цибулинку, додаємо цибулинку. І ми завжди цю страву робили на неділю. Тоді вже всі менше було праці в неділю, бо неділя є свята. І ми завжди на цілу сім'ю натирали цю картошку. Її так треба було багато, бо нас було сім чоловік. Зараз вона трошки стече добре. Для того, щоб нам спекти наші пампушки, ми мусимо запалити піч, натопити піч. Ось так, як мама колись теж в неділю завжди піч топить. О. Зараз вона загориться. Можна ще в нас такий коцюба є. Мама каже, коцюба, дай коцюбу мені. Затопи піч. Щоб швидше зцідилося. Так. Так, тепер додаємо солі. Соль сиплемо собі так, ну, на око, як кажуть. Перчику. Отак сипемо перчику. О, чуть-чуть. Так. Тепер забираємо цю картошку до картошки. Так. Ну, це можна трошки перемішати. Треба, щоб остила відварена картошка, бо загаряча трохи. Далі додаємо картоплю відварену, потовчену. І будемо її вимішувати.
Вимішувати. Далі ми беремо деко, дечко. Є ще жир, яким треба обмазати дечко. Всі боки добре вимазуємо. Беремо цю бумагу для випічки. Щоб добре приставала, то ми її намазали жиром. І ще можна чуть-чуть її жиром. Трошки жиром ще її помазати. Висипаємо нашу картошечку на бляшку, дечко, колись говорили бляшка. Далі формуємо на дечко нашу страву з картошки. Наші пампушки і будемо сажати в піч. На рогач. І для наших пампушок далі треба ще сало. Зробити шкварочки, пожарити в печі. Беремо салко, нарізаємо кусочками. Наложимо салко на сковорідку. Сало буде жаритися. А далі для наших пампушок треба зробити омочку. В омочку входить молоко, е, сир домашній і чуть солі. Далі ми станемо приготувати. Зараз ми трошечки помнемо сир, щоб нам легше було омочку розтовкти. Додаємо сольки за смаком. І по чуть-чуть додаємо молоко. І починаємо її розминати. Така буде сметанкова омочка. А зараз ми достаємо наші пампушки з картоплі. О. Так, а зараз ми будемо наш пиріг, пампушка, такі пампушки, різати на кусочки. Ложимо їх в тарілку. Далі ми поливаємо їх жареним салом, жиром.
Посипаємо чесночком. І теж так струшуємо їх. Так, о. Все.
Доброго дня, мене звати Ольга, і я буду готувати горщики з тіста з начинкою. Для цього нам потрібно чотириста грам муки, сто п'ятдесят грам водички, шістдесят грам олійки і сіль за смаком. Будемо вимішувати тісточко. Після того, як вимісили, залишаємо на деякий час, щоб воно відпочило. І будемо готувати начинку на наші горщики. Для нашої начинки візьмемо куряче філе, картопельку, помідорки, цибульку, чесничок і, ну, і спеції за смаком. Підготуємо все подрібнемо, поріжемо. Зараз ми подрібнемо картопельку. Додамо до нашого м'яса. Подрібнемо цибулечку. Далі подрібнемо помідорки.
Гукнула її перо.
Посолимо за смаком. Можна додати різні спеції, це вже як хто любить. Трішки перцю. Перемішаємо нашу начиночку. Тісто відпочило, будемо готувати горщик. Розділимо його на чотири частинки. Залишимо трішечки для нашої кришечки. Формувати горщики будемо за допомогою мисочки. Додамо нашої начиночки. Будемо защіпувати зверху тісто. Це буде кришечка, такий пінзличок, щоб мав вигляд такої гарної кришечки. Оце зробимо такий ободочок.
Ложимо на наш горщик. Підготуємо нашу дечку, змастимо її олійкою. Помістимо наші горщики на дечку. Підготуємо яєчко. І змастимо наші горщики яєчко, щоб вони мали гарний рум'яний вигляд. Наші горщики будемо ставити в піч, щоб вони випеклися. Все, будемо чекати, поки випечеться.
На піч будемо доставати наші глечики.
Наші горщики вже готові. Візьмемо, знімати будемо кришечку. Легесенько ножичком будемо підрізати і відкриваємо наш горщик. Наша страва готова.
Далі ми будемо готувати е, зрази з грибами. Для його, для цих зразів потрібно гриби сушені. Спочатку вони е, розпарюються, е, чистяться, відварюються, перемелюються, додається зажарка, яка в нас зараз готується. І картошка відварюється в мундирах, тоді її перекручуєш на м'ясорубку і е, муки трошки і яйце. Да, вже в нас е, зажарочка готова. Цибулька і морковка. Добавляємо сольки до смаку, перчику. Так. І додаємо сюди зажарочку. Далі ми беремо цю картошку, висипаємо на доску і будемо робити тісто для зразів. Так, по-простому ми робимо яєчко сюди, сіль по вкусу, перчик. І будемо зводити помалу тістечко. Добавляти муку потрошку. Муки багато сюди не даємо. Наше тістечко готове. Далі формуємо коржі на наші зрази. Чуть-чуть я так муки.
Е, зараз ми їх поприсипаємо, поформуємо. Беремо наші заготовочки і формувати будемо зразу. Наложуємо гриби і далі закриваємо як вареничок. Зліплюємо його і формуємо пиріжок в ручках. Так, покрутимо його і додамо і робимо зразу. Поставили сковорідку, налили олії і зараз беремо, будемо жарити наші зрази. Наложуємо наші зрази пиріжки. Ми беремо ступку, туди додаємо чесночок і товчемо його. Беремо наші зрази, посипати чесночком, тоді ми їх потріпаємо. Колись так тріпали наші мами, і нас так вчили. І все, і наші зрази готові.